Сьогодні в церкві Божій торжество, а в серцях наших радість хвилювання. послав Господь від Духа нам свого і виконали з Боже обіцяння. Ми згадуємо, як Ісус, любивши, просив Він в учнів, щоб не відлучались в молитві, низько голову схиливши, обіцяний дарунок всі чекали. І ось, о, чудо, що за славна мить! Почувся шум, ніби пронісся вітер, і дім наповнився враз диханням святим, потоком сильним із тепла і світла. В серцях людей вселилась благодать, святий Дух Божий подвоївся в душі. Яка то радість, що не описать, то можна пережити у тиші, як молитовним полились дощем, росою чистою мови хваління. «Цей шум чув НАТО тим чудовим днем, і в кожного своє нерозуміння. Ми знаємо, що він юдеєм є, щось на єгипетській говорить мові, ти чуєш, до Всевишнього він зве слова його звучать такі чудові. Та вони, певне, напились, не зрозуміли, що з собою чинять, що їхні мови різними сплелись, і в цьому є вино ось вся причина. О, ні, не п'яні ми, мова Петра, враз прогриміла гучно над народом, збулись воїстину слова в Христі Ісусі, ми є і свобода. І Божий Дух вселиться в того, хто Господа усім серцем приймає, хто з покаянням прийме дар Його, греховний груз пороків залишає. Почуйте нині, ви слова мої, прийміть того, якого ви розп'яли, покайтесь. Не лишайтесь в стороні, щоби, хрестившись, членом церкви стали. А Дух Святий роботи завершав, В серцях людських любові покоривши, до сім'ї спасених душі докладав, вузли не віря, сильно розділивши. Пробігли Ери разом із роками, але незмінно з нами Дух Святий, так ніжно поміж нашими рядами проходить він. Невидимий живий, і плачемо від радості і щастя, очі є сповнені слізьми, в стражданнях, в труднощах, на щастя, він з нами, бо ми є його дітьми. Він з нами тут, з відвагою, щоб сміло, як той Петро, відсіждати могли, щоб вість благонесли це Боже діло. Щоб до Христа грішних людей вели. О Дух Святий. Нам нагадай сьогодні події днів апостолів ще стались, нас зігрівай в любові до Господній, щоб труд і ревністю звершали.